двадцять першого серпня в Одеському національному технологічному університеті відбулося регіональне слухання з питань аграрної політики та розвитку сільських територій. Подію організовано за сприянням Одеської військової адміністрації. Захід очолив заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Денис Олександрович Башлик. Університет став майданчиком для професійних дискусій. З вітальним словом до учасників звернулася ректор О Н Т У Лариса Іванченкова, наголосивши на важливості синергії між освітою, бізнесом та владою. Тут обговорювали стратегічні напрями державної аграрної політики від розвитку сільських територій до безпечності харчових продуктів і перспектив рибного господарства. Головна ідея – знайти спільні рішення та визначити сучасне бачення майбутнього аграрного сектору України. Після офіційної частини заступник міністра Денис Башлик відвідав екскурсію по навчально-науковим лабораторіям університету. Він високо оцінив унікальність обладнання, а також познайомився з відновлювальними роботами після ворожої атаки двадцятого червня. Попри руйнування, університет продовжує працювати і розвиватися завдяки підтримці випускників та спонсорів. Заступник міністра відзначив стійкість колективу та пообіцяв повернутися знову, аби побачити повний потенціал сучасних лабораторій. О Н Т У сьогодні – це не лише освітній та науковий центр, а й місце, де народжується майбутнє харчових, технологічних та інженерних галузей України. Навіть у найскладніші часи ми доводимо: сила знань і єдності долає будь-які виклики.